Хто з вас пам'ятає, знає, що таке пожежа? Ні, давайте так, давайте так.
В Одеському ліцеї запрацював клас безпеки. На його відкриття запросили рятувальників, представників ювенальної превенції, волонтерів. Фахівці у доступній і цікавій інтерактивній формі провели перші заняття з дітьми.
Відкриття класу безпеки – це один із найважливіших заходів на сьогоднішній день, тому що в країні, коли війна, це обов'язково потрібно зробити. У нас є правопорушення, яке найчастіше виникає сьогодні. Це більше стосується відповідальності батьків, аби батьки розмовляли з дітьми. Це правопорушення, коли батьки дають повідомлення «зникла дитина». Дуже часто ці повідомлення приходять, що зникла дитина, а потім виясняється, що дитина нікуди не зникала насправді, а просто батьки не розповіли дитині і не навчили її тому, що обов'язково потрібно ставити до відома хоча б своїх рідних, знайомих, сусідів про те, коли батьків немає вдома, що вони кудись ідуть.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, мета якого – вивчення дітьми правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги.
Такі відкриття класів безпеки дуже важливі. Ми плануємо проводити на постійній основі заплановані інформаційні сесії. Це з мінної небезпеки, майстер-класи з надання першої допомоги, а також освітні інформаційні заходи, направлені на здоров'я.
Питання безпеки глобальне і за нинішніх умов включає в себе наявність укриття у навчальному закладі, щоб діти мали змогу навчатися у традиційному очному форматі. Нове сучасне сховище у ліцеї було зроблене перед початком навчального року і має всі належні умови для проведення тут уроків та перебування в безпеці під час повітряної тривоги. Бомбосховище розраховано на 550 осіб. У приміщенні дотримані всі санітарні норми, проведені нові сучасні комунікації, вентиляцію, працює інтернет-мережа. Опікувався появою захисного укриття депутатський фонд Дмитра Танцюри.
Протокол МЧС, який ДСНС, вірніше так сказати, який підтверджує знаходження 550 осіб. В нас є домовленість з керівництвом школи, що в день, коли школа працює, там знаходяться під час евакуації або під час повітряної тривоги школьники, а в всю інший час доби Прилеглі дома мають право заходити туди і знаходитися під час тривоги.
Клас безпеки дасть можливість у цікавому для дітей інтерактивному форматі не тільки дати теоретичні знання, а й відпрацювати практичні вміння. Відкриття класу безпеки – це новий крок на шляху розвитку ліцею, вважають освітяни. Такі заняття дозволять підготувати учнів до неочікуваних ситуацій.
Відповідно до планів співпраці з різноманітними службами та фахівцями, у кабінеті безпеки будуть щотижнево проводитися відповідні заняття. Ну, наприклад, да, представниками ювенальної превенції з правил поведінки і кібербезпеки, представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, це поводження у надзвичайних ситуацій та цивільного захисту. Представники Червоного Хреста, ви сьогодні побачили, проводять заняття з мінної безпеки, з надання першої домедичної допомоги і таке інше.
Ми маємо і також дітям не тільки теоретично щось розповісти, надати, але і щоб діти мали практичне застосування ось цих знань всіх. Тому що вони знаходяться не тільки в школах, але й вони знаходяться і вдома, і на вулиці, і навіть в інтернеті кібербезпека зараз дуже важлива.
Створення у закладах освіти класів безпеки навчить учнів навичок самозахисту, вмінь швидко приймати рішення і діяти в умовах надзвичайних ситуацій.